Були зміни на фронті вчора, розповідаю, а ви тим часом підпишіться, репост, залиште коментар автору та нашим військовим, які також дивляться мої відео. На Тьоткінський плацдарм З С У вчора шість разів заходили за кордон. Зранку тричі двадцять четверта Ш Б Айдар з Рижівки, в обід сто п'ятдесят восьма О М Б Р з Безсалівки, двічі сорок сьома О М Б Р в Новий Путь, а двісті п'ятдесят третій батальйон Арей сто двадцять дев'ятої бригади Т Р О просунувся на південний захід та взяв під контроль в Тьоткіно перетин вулиць Фрунзе та Пристанційна. Резерви підерів Тьоткіна гонять, щоб ті не заблукали вздовж залізниці до Очисних, де зустрічні бої, а там наші дрони їх залишають без руських чобіт. Дуже ефективно задає ударів наша авіація, але сьогодні без відео. Путін сказав, що йому треба більше відірваних російських ніг, щоб ця територія вважалася російською. Російські солдати нікуди не підуть, якщо в них не буде ніг, а тому донатимо на дрони, щоб ці ноги не дійшли до Сум. В Сумському прикордонні З С У стабілізували Л Б З та продовжують наміри тримати ініціативу. Не втримали Андріївку підери тридцятим полком, який там З С У знищили, та вже не втримала сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти. З С У зайшли знову в Андріївку та провели в районі одну контратаку. В Олексіївці і Новомиколаївці зустрічні бої. З С У провели контратаки. Одну в Новомиколаївці, одну в Кіндратівці, три Яблунівці. Двома контратаками З С У не тільки зупинили підерів в Юнаківці, але заставили обороняти вже займані позиції. Долучилася вісімдесята бригада. Ще в районі Садків З С У провели чотири контратаки, а в районі Миропілля наші хлопці розбили роту вісімсот десятої бригади морської піхоти, яка після знищення під Погребками і Гуєво відновилася з необстріляних іпотечників. Біля двадцяти мальчиків в руських чоботах взято в полон. За даними Генштабу, казаки відбили тридцять вісім штурмів, були обстріляні двадцять одним кабом та двісті сім разів з артилерії. Молимось, допомагаємо З С У.